Добрий день! Консультація для батьків. Створюємо мовленнєве середовище вдома. Говоріть із дитиною якомога більше. Спілкуйтеся під час будь-яких занять, прогулянок, ігор, приготування їжі. Використовуйте правильну, чітку, виразну мову. Збагачуйте словниковий запас. Описуйте предмети, події, емоції. Використовуйте синоніми, антоніми, прислів'я, загадки. Читайте книги щодня. Вибирайте казки, оповідання, вірші відповідно до віку дитини. Обговорюйте зміст, ставте запитання, спонукайте дитину висловлювати думку. Заохочуйте дитину до розмови. Ставте відкриті запитання, що вимагають розгорнутої відповіді. Проявляйте цікавість до її розповідей, не перебивайте. Розвивайте дрібну моторику, ліплення, малювання, вирізання, конструктори сприяють розвитку мовлення. Використовуйте рольові ігри, грайте в магазин, лікарню, пошту, ляльковий театр. Обмежте вплив гаджетів. Замініть перегляд мультфільмів на живе спілкування, інтерактивні ігри, станьте прикладом правильної мови. Говоріть грамотно, виразно, уникайте суржику та паразитних слів. Головне – створити доброзичливу атмосферу, де дитина матиме можливість комфортно висловлювати свої думки. Мовлення – важлива складова розвитку особистості. Воно відіграє велику роль у формуванні комунікативних навичок та вмінь. Високий рівень мовлення не тільки допомагає дитині ефективно спілкуватися з оточуючим, але й сприяє її успішному інтелектуальному розвитку. Правильний підхід до розвитку мовлення може відкрити безліч можливостей для дитини.